Друзі, привіт! З вами Барвиста ПАНІ, мене звуть Валентина, і сьогодні я вирішила все ж таки вийти до вас саме з цим візерунком і попетельно його пров'язати саме з вами разом. Тому що все ж таки зацікавленість з'явилася у вас, і дівчата звернулися з проханням саме розповісти, як в'яжеться цей візерунок. Він дуже простий. Це з'явилося після того, як я виклала відео з топом. Він простий, але ж візерунок там такий ажурний присутній. І я розумію, дівчаток-початківців це, ну, виникають деякі складнощі, хоча я і зробила схему. Давайте спочатку подивимось саме на цей візерунок. Дівчата, саме цей візеруночок, ото, що в нас ажуром іде, оце про нього я і розповідаю. Тому що саме ось ці смужки, це я додавала додатково. І в минулому відео я роз'яснювала, чого я це зробила. Тому що будь-який візеруночок, отакий ажурний, він, по-перше, що головне, він менш забирає пряжі для полотна, якщо порівняти його даже з просто ліцевою гладдю. І, по-друге, він дуже розтягується. І для того, щоб не було такого, що дійсно потягнеться і все буде лягати негарно, то треба це враховувати. І зараз я ще повернусь до цього. Давай все ж, все ж таки розглянемо, де його можна приміняти, цей візерунок. Та будь-де і будь-з якої пряжі. Якщо у вас не лякає то, що він такий більш-менш прозорий, але ж він не такий прозорий, як зараз дуже в тренді в сучасних моделях багато використовують саме сіточки. Тут ажурчик він не складний, він зовсім дуже простий. Головне зрозуміти, що де накидується, <laughs> які петельки накидаються і де прив'язується разом, і в шахматному порядку це робиться. Зараз ми все це з вами разом пров'яжемо. Але дивіться, якщо ви в'яжете зразочок, то я вам все ж таки раджу зв'язати зразочки спочатку лицеві петельки, ось як у мене тут де лицева гладь, а потім перейти на візеруночок. І візеруночок його зв'язати хоча б так сантиметрів сім-десять, для того, щоб ви могли потім порівняти, як будуть лягати петлі у вас лицевої гладі і як будуть лягати у вас в ажурі. Тобто, наскільки збільшиться у вас ширина саме вашого візерунку. Тому, коли ви будете в'язати, то це треба враховувати, бо ваш виріб збільшиться в розмірі, в ширині, саме в ширині. От. Якщо ви просто будете в'язати повністю виріб саме з такого візеруночка, будь-якого візеруночка, ажурного візеруночка, да, то Нічого страшного не буде, якщо у вас виріб стане оверсайзом. Але ж, якщо ви будете в'язати, як я, наприклад, лицевою гладдю, а потім перейдете повністю на ось цей візерунок і захочете його пров'язати саме ось таку висоту, наприклад, да, чи більшу, то у вас е, зміниться саме ширина полотна. Тобто там, де лицева гладь, там буде менше, вище, а ця, де буде ажурна, вона потягнеться. Саме для цього треба ще і розраховувати, якщо ви плануєте в'язати передню частину лицевою гладдю, а задню частину спинку ви будете в'язати ажуром. Зараз багато дуже в'яжуть дівчат, якось такий пішов тренд на такі вироби, коли передня частина вона така закрита, вона проста, а спинка вона більш така ажурна. Тому ось це треба враховувати, щоб не вийшло так, що у вас передня частина, там, де у вас груди, там у вас буде вона більш, ну, така менша розміром, да? А за рахунок ви набираєте таку ж кількість петель, як лицевою гладдю, але ж в'яжете візеруночок ажуром, у вас ажур розширяється, і у вас на спинці буде просто висіти, як, знаєте, такий, як мішок. Тому, дівчатка, це треба теж враховувати. Але його можна, повторюсь, цей ажур використовувати повністю на весь виріб з будь-якої пряжі, дівчата, будь-яким складом, будь-якою товщиною, тобто тут вже ви за вашим бажанням. По-друге, ви можете його використовувати саме так, як я роблю. Робила ось так, з мушечками. Змужки я ці зробила, я в минулому відео, як коли про топ розповідала, то я розповідала, для чого я це зробила. А для того, щоб скоректувати саме ось цю ширину полотна, щоб вона не висіла зверху в мене така велика, широка у порівнянні з спинкою і по порівнянні з передньою частиною, там, де в мене зв'язано все лицевою гладдю. Тому саме ось такими смужечками я стабілізувала полотно, я його поставила на місце, щоб воно не розтягнулося. А якщо ви плануєте в'язати спинку, я вже казала, то враховуйте це. Якщо ви хочете рукава взяти, то теж дуже гарно, коли лицевою гладдю зв'язана передня і задня частинка, а саме рукава у вас йдуть тут такі ажурні. Ви можете саме ці смужечки зробити навпаки дуже широкі, а ось цей візеруночок навпаки дуже маленьким зв'язати. Ну, я ж кажу, пробуйте на своїх зразочках і ви для себе вирішите, що саме вам потрібно і як ви хочете зробити своє полотно. І давайте повернемося. Я зробила, побачила цей візерунок саме в Пінтересті.
Виявилось так, що Іночка Бахоцьких, до речі, в неї є теж канал, то деякі свої роботи вона там викладає, ви можете теж подивитися. І в неї є одна із робот, я залишу фотографію і посилання саме на той виріб, там, де вона в'язала теж літній виріб, і він був зв'язаний передня частина лицева гладь, а спинка вона була вся ось саме така ажурна. Дуже класно виглядає, Інуся знайшла десь е, теж на просторах е, інтернету. Так, і давайте ще, е, я в минулому відео про топ, коли порозповідала, я прикладала саме цю схему, я знов її прикладу наприкінці відео, але ж для початківців це, мабуть, дійсно складно, тому що, по-перше, позначки в нас не всі розуміють, дівчата-початківці, і тут в нас йде, ну, як для мене це теж складно <laughs> іноземною мовою, такі позначки, які я, чесно кажучи, ну, не читаю. Я єдине, що розумію по позначкам, які є в схемі, і тому для мене це якби не визиває, да, якогось такого страху. А, так, дівчата, а, і ось саме ще друге, що мінус йде, те, що для початківців дійсно незрозуміло, тут йде тільки ліцева сторона і тільки йдуть о, перший, третій, п'ятий, сьомий ряд, нечотні ряди, а чотні ряди – це виворотні рядочки, виворотня сторона, то там йде все по візерунку, і воно буде в'язатися в даному випадку все виворотніми петельками. І ще рапорт в нас складається, ми бачимо, тут в нас йде, наприклад, три ліцеві, три візеруночка петлі, знов три ліцеві, три візеруночка, тобто в нас повинен якби рапорт складатися, ну, хто хто-то може скаже, що із шести петелек, тому що вони далі вони повторюються. Ні, дівчатка, я все ж таки сказала, що це з дев'яти. Чому? Тому що вони повинні повторюватись, так, щоб візерунок у вас був гарний і не зупинявся, починався, наприклад, на початку вашого полотна з лицевих, а закінчився ось, як в даному випадку, візерунком. Тобто у вас теж лицевими петельками повинен тут, тут закінчуватися. Тому я набрала, дівчата, двадцять сім петель для свого зразочка. Тобто двадцять сім ділимо на дев'ять, дев'ять в рапорті у нас буде петелечок, і це буде в нас дев'ять разів, о, три рази в нас буде повторюватися. Тобто візерунок наш буде повторюватися один раз, другий ряд і ще раз третій ряд. Тобто тут у нас не вистачає ще трьох петелечок. Тому, дівчатка, повторюсь, рапорт з дев'яти петель. І починаємо в'язати. Я набрала вже свої петельки.
Будь-яким способом ви набираєте, і о, нам треба пров'язати установочний ряд, тобто у нас з виворотньої сторони ми пров'язуємо саме виворотніми петелечками. Ось я вже пров'язала, приготувала, щоб не займати час, не ваш, не свій. І давайте далі. Далі в нас буде ось лицева сторона, вже встановочний рядочок у нас там пров'язан, і далі ми в'яжемо по візерунку. Тобто в нас йдуть по візерунку ось три петлі лицеві, а потім три петлі ми що робимо? Робимо накид, три петлі разом і знов потім накид. І потім у нас повторяється далі. Так що давайте. Так, і плюс додатково ще, дівчатка, двадцять сім петелечок, і додатково я ще зробила по кромочній петлі з однієї сторони, з іншої сторони, для того, щоб в нас не ламався візерунок. Так, першу петлю ми знімаємо, це наша кромочна, і далі по візерунку ми схем, по нашій схемі ми в'яжемо. Так, перші три петлі в нас просто лицеві, одна, друга і третя. Далі в нас по візеруночку йде накид, три петлі разом і накид. Як ми це робимо? Тобто накид ми накинули на себе. Потім в нас три петлі, які ми, нам потрібно зв'язати разом. Але ж ми першу знімаємо і другу знімаємо. Міняємо їх місцями, тобто перша в нас буде друга, а та, що була друга, в нас буде перша. Ось так міняємо їх місцями. І пров'язуємо разом три петлі. Ось. І в нас друга середня петля, вона буде йти зверху, перекривати першу петлю і третю. І далі знов накид. Потім по візерунку в нас знов йдуть три петлі лицеві, і далі по нашому візеруночку йде. Так, один, два, три лицеві. І знов в'яжемо таким же візерунком. Накид, три петлі разом. Але ж ми першу і другу міняємо місцями. Тобто першу ми ховаємо назад, а другу ми ставимо першою наперед і ставимо її сюди наверх, для того, щоб вона в нас перекрила і першу, і третю петлю. І разом три петлі пров'язуємо. Ось так. Знов накид і знов три петлі лицеві. Один, два, три. Це три знову у нас лицеві, знов накид і знов три разом, але ж міняємо місцями першу і другу, для того, щоб у нас перша, а друга була зверху.
Вона стає першою і пров'язуємо разом три. Ось так. Знов накид на себе і знов у нас три петлі. Раз, два, три. І кромочну ми знімаємо. Пров'язуємо теж лицевою. Пров'язали, це в нас передня сторона. Перевертаємо на виворотню сторону. І все по візерунку в'яжемо. Візерунок у нас буде все виворотні петельки. Тобто це в нас буде другий ряд, це виворотня сторона. Так, першу петлю я знімаю кромочну, далі в'яжемо по візерунку. Накид виворотньою петлею пров'язуємо. І остання петля в нас кромочна теж виворотня. Все, пров'язали виворотню сторону, перевернули до себе лицевою, в нас ось частинка візерунка вже є. І ми бачимо, в нас лицевий, накид три разом, накид, знов три лицеві, накид, три разом, знов накид і так далі. І ми бачимо, що в нас там, де ми пров'язали разом три, то в нас оця центральна петля, вона йде поверху і гарно лягає в візерунку. Далі у нас по візеруночку йде навпаки. Тобто в шахматному порядку ми зараз будемо робити. Тобто там, де в нас були, були візерунки з накидами, там у нас будуть пров'язуватися лицеві петлі. Там, де в нас були лицеві петлі, там ми навпаки будемо пров'язуватися візерунком з накидами і три рази. І так, давайте далі разом в'яжемо. Першу петлю знов ми кромочну знімаємо. В нас три петлі, які були у нас лицеві в першому ряду. Зараз ми їх будемо пров'язувати три рази. Тому ми зробимо накид, пров'язуємо три петлі разом, але ж згадуємо, що нам треба поміняти місцями першу і другу і пров'язати їх разом із третьою. Ось так. І накид. Далі в нас візеруночок був ось такий. І ми тут пров'язуємо три ліцеві петлі. Так, три ліцеві. Далі в нас були просто ліцеві, то ми робимо наш ажурний візерунок. Накид три рази. Пам'ятаємо, як ми їх міняли місцями першу і другу.
Пров'язуємо три разом, і в нас далі накид. І там, де в нас був візерунок з накидами і три разом, ми пров'язуємо просто три лицеві. два, три. Так, три разом. І знов накид. І останню петлю ми пров'язуємо чи лицевою, чи виворотньою. Так, далі в нас виворотня сторона. Перевернули і в'яжемо все виворотніми петельками. Тобто першу я знімаю, далі в нас накид, ми його пров'язуємо виворотньою, знов накид, і далі в'яжемо всі петельки з виворотньої сторони, всі виворотніми петельками. Дивимось уважно, для того, щоб не пропустити наші накиди. Тобто рахуємо ось три виворотні в нас було. Далі в нас накид, виворотня і накид. Пам'ятаємо, як ми в'язали з ліцевої сторони, скільки в нас було ліцевих і скільки в нас було накидів. Тому ось так. Так, пров'язали все. Це в нас вже ми пров'язали по нашій схемі ось цей другий ряд. І знов йдемо, у нас буде третій ряд по нашій схемі, але ж в нас він буде не третій, а в нас він буде вже перший, другий, третій, четвертий, вже це буде п'ятий ряд. І знов в шахматному порядку. Тобто, якщо ми в'язали перші три петлі з накидами і три разом, то зараз ми їх будемо пров'язувати просто три лицеві. І так, першу знімаємо. Так, перші три пров'язуємо просто лицеві. Далі в нас в нижчому рядочку було просто три лицеві пров'язано, тому ми робимо накид і пров'язуємо три разом. Але ж міняємо місцями перші дві петлі, і друга в нас повинна бути наверху. Так, знов накид. Тут в нас був ажурчик, тому ми три пров'язуємо лицевими. Знов у нас було три лицеві просто, тому ми їх пров'язуємо вже За три разом і з обох сторон накиди. Так, міняємо місцями першу і другу петлю, пров'язуємо три разом, знов накид. Далі у нас йдуть візерунок був з накидами, тому ми просто пров'язуємо три петлі. І так далі до кінця в'яжемо. І так, пров'язали ми вже з ліцевої сторони наш черговий ряд. Ось так. Перевертаємо на виворотню сторону і знов пров'язуємо всі петельки виворотніми петелечками. Так, і далі нам вже у нас схема наша якби і не потрібна, а ми вже дивимося просто, як в нас пров'язане тут схематично наші петельки. Тобто пам'ятаємо, якщо в нас по передньому ряду ми бачимо, у нас були лицьові петлі, то ми тут в'яжемо візеруночок з накидами три рази. Далі в нас йдуть ось три петлі, які в нас були з візерунком з накидами і три рази, то ці три петлі ми пров'язуємо просто лицьовими. Знов в шахматному порядку, то, що в нас було три просто лицьові пров'язані, то ми будемо робити накид три разом і знов накид. Тобто, дівчатка, в шахматному порядку у нас виходить так. То в нас лицьові три, то вони разом. То раз три лицьові, то знов разом. Так, дівчатка, я зв'язала самостійно ще декілька рядочків. Ми бачимо, який ажурчик получився. Єдине, що в мене ще така є порада для вас. Якщо ви в'яжете кідмахер, то вам треба розуміти, що дуже тонким номером спиць ви не можете в'язати, бо воно потім після прання все стягнеться і зменшиться розмір, тому що все може підсісти. Пам'ятаємо, да, кідмахер, кідмахер, альпака таке може нам дати звалювання. І великий номер спиць, там же ви вирішуєте, якщо навіть ви візьмете дуже великий номер спиць до кідмахера, то у вас просто буде такий ажур весь такий дирявий, така павутинка-павутинка, і ось з такими якби я б сказала, павучками. І навпаки, якщо ви будете в'язати, як в моєму випадку, літній склад пряжі, бо тут дуже невдалий, я взяла номер спиць четвірка кубичний, а тут треба взяти, мабуть, з цим метражом, що в мене є, бо тут в мене літній склад пряжі, і треба було брати десь хоча б на пів розміра менш, і тому воно, бачите, таке рихле вийшло. От щоб полотно у вас було гарне, то треба, я ж кажу, розуміти, який номер спиць ви будете пипати. Чи це обов'язково треба враховувати. Ну, а далі ваші вимоги, ваше бажання, і в'яжіть собі на радість. Схематичну картинку я вам залишаю. Кому потрібно, то, будь ласка, вона знадобиться. І пам'ятаємо, що в шахматному порядочку ми просто змінюємо наш візеруночок. І всім пока-пока. Бережіть себе.